Платите двісті-триста гривень за зв'язок. Те, що я зараз скажу, вас просто шокує. Ви можете платити набагато менше. Є дешеві тарифи, які працюють офіційно і коштують вони тридцять гривень. Так, вам не почулось, є тариф, мобільний тариф тридцять гривень, є по сто гривень, але про ці тарифи мовчать, бо на дорогих тарифах більше заробляють. Зараз я вам простими словами поясню, що це за тарифи, як підключити, як перевірити, що вам підключили правильно, і обов'язково додивіться до кінця. Важливо про чотири тижні. Чому багато людей платять не дванадцять разів на рік, а тринадцять разів на рік і навіть цього не помічають. З мене корисна інформація, а з вас підписка і лайк, якщо, звичайно, випуск буде для вас корисний. І напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас оператор і скільки платите зараз. Отож, чому ж людям не пропонують дешеві тарифи? Пояснюю просто. В салонах часто є мотивація. За підключення дорогих тарифів продавці отримують бонус, а за дешеві не отримують. Тому, коли людина приходить і каже «дайте мені щось найдешевше, дешевий тариф», то їй дуже часто покажуть не те, що вигідно їй, а те, що вигідно їм продати. І особливо це зачіпає людей старшого віку, бо о, люди ж довіряють. Ну вони ж, якщо професіонал радить, ну, значить так і є. Тому правило номер один – не питати, що найдешевше. Треба казати конкретну назву тарифу, який ви хочете. А ось тепер поговоримо про те, ем, які ж варіанти є. І е, спочатку треба визначити, скільки ви реально використовуєте. Це дуже важливо. Я б сказала, це найголовніше, бо можна зекономити, а потім переплатити через понадліміти. Отож, з чого треба почати? Зайдіть в додаток оператора, який у вас, Vodafone чи Київстар, або зателефонуйте в підтримку і попросіть сказати, скільки хвилин ви використали за останній місяць, скільки інтернету, чи користуєтесь С, і тільки після цього обирайте тариф. Отож, які тарифи є? Варіант перший для кнопкового телефона і для тих людей, хто мінімально спілкується. Такий тариф коштує тридцять гривень в місяць, уявіть, тридцять гривень в місяць. Отож, кому цей варіант підійде, якщо у вас кнопковий телефон або ви користуєтесь дуже мало, короткі дзвінки, ес ем ес майже не пишете, інтернет майже не треба, тоді вам може підійти тариф Київстар С для пристроїв. Він коштує один гривня на день, тобто тридцять гривень. Що там дають на день? тридцять хвилин для спілкування, тридцять ес ем ес, тридцять мегабайт інтернету. Те, що не використали, згорає в кінці дня. А тепер дуже важливо, це підходить тільки тим, хто реально користується мало. Бо якщо вийдете за цей ліміт, далі починається платна тарифікація і може стати набагато дорожче. Як підключитися тут, зазвичай схема така. Треба купити окрему сім, тобто стартовий пакет для цього формату, ем, вставити в телефон, підключити пакетом комбінацію зірочка дев'ятсот двадцять дев'ять, зірочка двісті шістдесят решітка і перший раз поповнити на п'ятдесят гривень для активації. І одразу скажу, якщо ви прийдете в салон і просто скажете «хочу щось дешеве», вам можуть почати пропонувати за двісті тариф і більше. Тому говоріть чітко «хочу сім для».
Так, їдемо далі. Варіант два для смартфона. Тобто, якщо у вас смартфон і інтернет потрібен для якихось базових речей, там Viber, Telegram, Дія, банк, карти, новини, тоді дивимось у бік Vodafone device M. Він коштує сто гривень на місяць, там ідея така: десять гігабайтів інтернету часто вистачає для базових потреб, але дзвінки, ес ес можуть бути платні окремо. Тому, якщо ви багато телефонуєте звичайними дзвінками, треба рахувати, як все це підключити. У Vodafone часто можна змінити тариф через меню, комбінацію або в додатку. Одна з комбінацій, яку люди використовують для пакета, це зірочка сто один, зірочка чотириста сорок чотири решітка. Важливо, інколи перехід може бути доступний не всім з будь-якого тарифу. Тому е, робимо по-розумному або через додаток, або через підтримку і просимо підключити device M. Далі. Е, якщо користуєтесь багато, дешеві пристроєві тарифи можуть зробити гірше. Це треба чесно казати. Якщо ви, наприклад, телефонуєте по годині в день, інтернету йде багато гігабайтами, дивитесь там відео через мобільний інтернет, тоді дешеві тарифи з маленькими лімітами можуть бути для вас пасткою. Ви зекономите на абонплаті, але потім переплатите на понадліміті. І тут важливо пам'ятати просте правило. Краще платити за тариф, який реально покриває ваші потреби, ніж потім ловити списання по гривні за хвилину за мегабайт. І, як обіцяла, в кінці дуже важливе. Чотири тижні, тринадцять оплат на рік. Дивіться, багато тарифів списуються не раз на календарний місяць, а раз на чотири тижні. І, здається, ну, чотири тижні – це ж майже місяць, але давайте порахуємо по-простому. В році п'ятдесят два тижні, п'ятдесят два чотири, виходить тринадцять. Тобто ви платите не дванадцять разів на рік, а тринадцять разів. І це не зрада, не паніка, це просто математика. Оператор просто замінив слово місяць на чотири тижні, і в результаті ви маєте ще одну оплату на рік. Що зробити прямо зараз? Зайдіть в додаток оператора і знайдіть рядок. Наступне списання ем, або там дата оновлення пакета. Якщо там написано через двадцять вісім днів, значить у вас оці чотири тижні. Якщо написано раз на місяць, або стоїть дата саме через календарний місяць, тоді все окей. Тепер найголовніше, що робити покроково, без нервів. Щоб не заплутатись, робимо все по плану. Крок перший. Подивіться витрати за місяць, скільки ви використовуєте хвилин інтернету, чи потрібні вам ес ем ес. Це або в додатку, або через підтримку телефонуєте, і вам мають надати цю інформацію. Крок другий. Виберіть варіант саме для себе. Якщо у вас кнопочний телефон і вам треба менше тридцяти хвилин на день, плюс майже не потрібен інтернет, вам може підійти Київсім для пристроїв. Якщо у вас смартфон, І вам, наприклад, треба Дія-Дія, там банк, месенджери або там без важкого відео, дивимось у бік Vodafone device M. Якщо у вас багато дзвінків і багато інтернету, тобто ви спілкуєтесь багато, краще не гнатись за оцим тарифом тридцять гривень, щоб не переплатити на понадліміті, бо, повірте, це вийде ще дорожче. Крок третій. Вирішіть, нова сім чи зміна тарифу. Якщо це в старе сім для пристроїв, найчастіше треба окрема сім активації і поповнення. Якщо це Vodafone device M, часто можна просто змінити тариф в додатку або через підтримку. Крок чотири. Йдіть в салон або дзвоніть оператору, але робіть це правильно. І тут ключове. Не кажіть «дайте найдешевший тариф», бо вам впарять вигідний для продавця за двісті, за триста гривень. Кажіть конкретно «хочу сім для пристроїв» або там «хочу device M». Якщо вам починають казати, що це тільки для пристроїв, не для телефона, спокійно відповідайте «я знаю, що це працює на телефоні, хочу саме цей тариф». Якщо відмовляють, попросіть керівника або телефонуйте на гарячу лінію. В підтримці, як правило, простіше вирішити. Крок п'ятий. Обов'язково, обов'язково перевірте, що вам реально підключили. Зайдіть в додаток і подивіться, який тариф активний, які ліміти, яка дата списання, місяць чи двадцять вісім днів. Тепер ви вже знаєте, що це важливо, бо буває таке, що людина попросила одне, а їй підключили зовсім інше. Порахуйте реальну економію, щоб ви самі побачили цифру. Дивіться, ось вам простий приклад. Наприклад, було двісті двадцять п'ять гривень, стало тридцять. Економія сто дев'яносто п'ять гривень на місяць. На рік це двадцять триста сорок гривень. Для пенсіонера це реально відчутно. Це може можна витратити на ліки, на їжу, на щось справді вам потрібне. І головне, не переплачуйте за повітря, за інтернет і хвилини, якими ви не користуєтесь. Підсумок такий, а коротко, щоб кожен запам'ятав. Дивіться, є три ситуації. Перша. Мало користуєтесь. Кнопковий телефон. Шукаємо максимально дешевий варіант типу сім для пристроїв. Другий смартфон. Базові потреби. Дивимось в бік тарифів типу device M. Багато користуєтесь? Тоді не робіть собі гірше. Залишайтесь як є. І ще раз. Чотири тижні – це не місяць, це тринадцять оплат на рік. Перевірте себе в цьому додатку. Розкажіть, будь ласка, про це відео батькам, бабусям, дідусям, знайомим, бо дуже багато людей платять по двісті тридцять, по двісті, по триста гривень і думають, що інакше не можна. Насправді можна дешевше, просто треба знати, що просити і як перевірити. Пишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас оператор, який тариф, скільки платите і чи хочете перейти на дешевший. Ваші відповіді допоможуть іншим. Ставте лайк, якщо цей випуск був для вас корисний, і підписуйтесь, щоб не пропустити важливі теми, і репост обов'язково, щоб більше людей дізналось. Дякую, що додивились до кінця. Я.